Привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про чергову скандальну заяву прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, яка не залишила байдужими ні Україну, ні Європейський Союз. Заява стосується продовження санкцій проти Росії. І Орбан знову вирішив виставити свої умови. Давайте розберемося, що саме він сказав, чому це важливо і які наслідки це може мати для Європи та для України. Отже, у своєму інтерв'ю угорському виданню двадцять чотири Hungary Віктор Орбан заявив, що Угорщина погодиться на продовження санкцій Є С проти Росії, але лише за умови, якщо Україна відновить, увага, транзит російського газу і надасть гарантії, що не припинить транзит нафти. Слухайте, ну це виглядає як відвертий шантаж і маніпуляція. Адже такі вимоги не мають нічого взагалі спільного до принципів європейської політики санкцій. Більше того, Орбан зазначив, що Угорщина вже кілька років не залежить від українського транзиту, оскільки імпортує газ через турецький потік. Я нагадаю, що одна із ниток турецького потоку має продовження, називається це Балканський потік. Але при цьому Орбан скаржиться, що дії України нібито призвели до подорожчання бензину в його країні. Правда парадоксально, чи не так? З одного боку, Угорщина демонструє незалежність від українських маршрутів, а з іншого перекладає на Україну відповідальність за свої внутрішні проблеми. То чому це взагалі проблема, такі заяви конкретно Орбана? По-перше, вимоги угорського прем'єр-міністра насправді вкотре порушують загальноєвропейську єдність. Є С роками підтримує санкції проти Росії як відповідь на її агресію проти України. Я нагадаю, що їх вперше запровадили ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Це не тільки політичне рішення, але і моральний обов'язок перед українським народом, який бореться за свою незалежність. Орбан же своїми заявами фактично виступає на боці Кремля, ставлячи інтереси Росії вище за європейські цінності. По-друге, такі дії ставлять під загрозу ефективність санкційного механізму. Для продовження санкцій потрібна одностайність усіх двадцяти семи країн-членів Європейського Союзу. Якщо Угорщина продовжить блокувати цей процес, це може стати серйозним викликом для всього Євросоюзу.
Більш того, як повідомляє Financial Times, у Є С вже почали шукати способи обходу можливого вето Угорщини, що саме по собі свідчить про величезну серйозність ситуації. То чи варто Україні йти на поступки? Моя позиція однозначно ні. Україна не має виконувати вимоги, які суперечать її інтересам і загальноєвропейській політиці. Відновлення транзиту російського газу та гарантії щодо нафти не тільки підірвуть позиції України на міжнародній арені, але й зіграють на руку Кремлю, який зацікавлений у зменшенні тиску санкцій та продовженні енергетичних маніпуляцій якраз в контексті європейського напряму. Окрім того, ми маємо розуміти, що така поступка лише заохотить Орбана до нових вимог у майбутньому. Це створить небезпечний прецедент, коли європейська солідарність буде поступатися під тиском окремих політиканів, які грають на боці агресора. Так Орбан все ж таки це ворог чи просто популіст? Не секрет, що угорський прем'єр вже давно займає особливу позицію у відносинах з Російською Федерацією. Він неодноразово критикував санкції, називаючи їх неефективними, і закликав до налагодження відносин з Москвою. Така політика викликає запитання не тільки у нас в Україні, але й в багатьох європейських державах. Орбан своїми діями фактично принижує Угорщину, і я тут хочу підкреслити саме Угорщину, як європейську державу. Замість того, щоб захищати спільні цінності Європейського Союзу, він відстоює інтереси Кремля, підриваючи довіру до своєї країни серед інших членів Союзу. У довгостроковій перспективі це може негативно вплинути на позиції всієї Угорщини в Є С і навіть призвести до подальшої ізоляції. Так що ж робити? Україна і Європейський Союз мають продовжувати діяти спільно. Якщо Угорщина продовжить зривати роботу загальноєвропейського санкційного механізму, потрібно серйозно задуматися про наслідки для неї самої. Наприклад, слід ставити під питання подальшу доцільність роботи нафтопроводу «Дружба», через який Угорщина отримує російську нафту. Так, ми чули заяви прем'єра Шмигаля, що це може бути порушенням енергетичної хартії, що є зобов'язання до двадцять дев'ятого року. Але є національні інтереси і є відверте підігрування окремих європейських контрагентів кремлівським забаганкам, то цілком імовірно відкривати поле для маневру. І це стане вагомим сигналом про те, що Україна не дозволить шантажувати себе і Європу. Також необхідно посилити дипломатичний тиск на Будапешт і шукати способи обходу вето. Європа не може дозволити, щоб одна країна блокувала важливі рішення, які мають стратегічне значення для безпеки всього континенту. Так, звичайно, там ще є Фіцо, але я думаю, що Фіцо все ж таки більш договороздатний, ніж Орбан. Отже, друзі, ситуація з заявами угорського прем'єра Орбана – це черговий виклик для України та Є С. Але ми маємо пам'ятати, що єдність і принциповість – це ті цінності, які допомогли нам протистояти російській агресії досі. Ми не маємо права поступатися своїм інтересам заради чиїхось політичних ігор або політико-економіко-корупційних всяких забаганок. На цьому все. Дякую за вашу увагу. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про заяви Орбана, як, на вашу думку, повинна діяти Україна та Європейський Союз у цій ситуації. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Ставте лайки, натискайте дзвіночки і до нових зустрічей!